Я хочу ще одну показати таку цікавість. Це тютюн на українській мові, по-польську tytoń. Це є медонос. Зараз бджоли не видно, бо вже так вечір. Ось такі квітки. Ну, щоб ви розуміли, оце зривають листя от, від землі. Оце те, що жовтяве таке. Потім його сушать. Ну і продають гуртово. Скажу так, що пробував мед е, з цього титоня, тютюну на український. Мед темний, дуже темний, але й дуже-дуже гіркий. Чесно кажучи, ну, мені не сподобався взагалі. Але кажуть, що медонос дуже добрий. І коли косять, ой, косять, вибачаюся, і коли обривається листя, то каже, стільки бджоли, що в капелюшах треба працювати. Ну, всім пока, гарного дня.